Сьогодні ми відвідали два міста, які були чи не найбільше пошкоджені під час військових дій у Сумській області, Охтирку і Тростянець. І зараз задача була подивитись, яким чином використовується наша допомога, яким чином ми можемо допомогти іще, обговорити ті проекти, які ми плануємо на майбутнє вже у розрізі більш довготривалого відновлення міст, довготривалої допомоги населенню цих міст. В Охтирці ми передавали досить велику кількість і будівельних матеріалів. Сьогодні ми допомогли також і для місцевої влади комп'ютерною технікою.
Завдяки саме Червоному Хресту, який вже декілька разів направляв конвої із продуктами харчування і гігієнічними наборами, нам вдавалося і вдається якби втримати контрольовану ситуацію.
Тобто сьогодні ми побачили, як у Тростянці відновлюється процес відновлення лікарні, там, де ми забезпечили повністю покриття фактично всіх поверхів лікарні з віконними конструкціями.
Я дуже вдячний за цю роботу, тому що вона реальна, вона людям очевидно, чітко видна. І повірте, коли перші пішли грузи, коли перше треба було роздавати, нам нічого було навіть роздавати. У нас був дуже маленький запас їжі, який ми могли привезти там з інших складів і так далі. І якраз вчасно була ця допомога, яка, я пам'ятаю, надійшла від Червоного Хреста. Тому вдячність за цю допомогу і підтримку нашої громади.
Зараз ми домовились з керівництвом міста Охтирки про відновлення роботи місцевої охтирської організації. Тому будемо працювати над відновленням організації, над залученням керівництва цієї організації, над залученням волонтерів, які в подальшому будуть забезпечувати і Охтирську громаду, і Тростянецьку громаду допомогою.